Є ймовірність завершення бойових дій до Різдва. Про це сказав народний депутат від «Слуги народу» Юрій Камельчук. Ну і також його колега по фракції Бужанський сподівається, що бойові дії в Україні все ж таки зупиняться до кінця листопада. А війна, на його думку, може закінчитися протягом найближчих кількох місяців. Гончаренко ж також говорив, що кінець війни дійсно вже на горизонті. Але як ви оцінюєте подібні заяви народних депутатів про можливе все ж таки завершення бойових дій уже найближчими місяцями? І чи варто, знаєте, їх сприймати як такі прогнози, можливо, засновані на реальних фактах, можливо, вони більше знають, чим ми, і чи можна це все ж таки вважати як підтримку, так би мовити, морального духу українців?
Я думаю, там мова не про підтримку морального духу українців, мова йде про те, що, мовляв, дивіться, всі готуються вже до виборів, тому війна закінчується. Але до виборів готуються вже впродовж, ну, щонайменше, я за моїми спостереженнями, 2-2,5 років. А в останні дні поява величезної кількості соціології, злив інформації в медіа, ну, це ж якраз свідчення того, що, ну да, ось дивіться, вже всі готові до виборів. Крім того, йде активна дискусія публічна про те, що вибори можуть відбутися навіть і до формального завершення війни, про це говорив і президент України, це його пряма мова. Навіть готують відповідне законодавство, яке передбачатиме голосування за депутатів, кандидатів у депутати до Верховної Ради за закритими партійними списками, голосування не в один день. Ведуться розмови про те, як може проходити голосування за кордоном, ну і так далі. Дуже багато зараз з цього приводу дискусій, поки що публічних, але неофіційних, я маю на увазі від влади. ЦВК готується до виборів, поновлюють списки виборців, говорять, що їх будуть використовувати навіть для оповіщення тих, кого можна мобілізувати, але ж формально ніхто ж не говорить про те, що війна закінчиться завтра. Тому я думаю, що депутати, спираючись саме на це, і роблять відповідні прогнози. Серед них також Юлія Тимошенко, яка вдруге вже за цей рік розповідає, що війна ось ось закінчиться. Ну і ще нам обіцяв завершення війни <clears throat> у жовтні місяці, якщо не помиляюся, Петро Порошенко ще влітку казав: діставайте аркуші паперу і записуйтеся, в жовтні будуть вибори. Тому прогнози такі будуть і вони лунатимуть. Я не відносився б до них максимально серйозно, бо це все політиканство. Без нього політики, ну, ніяк, не лише в Україні, а в усьому світі. А вибори справді відбудуться, як буде закінчена війна. Ну, принаймні, є щонайменше, тут дійсно сказав Зеленський, як на мене, найбільш влучно, що має зупинитися гаряча фаза, мають перестати стріляти, тим більше. Ми вже мали прецедент проведення 4 виборчих кампаній загальнонаціонального масштабу, коли у нас були анексовані і окуповані окремі території, я маю на увазі 14 рік і 19, тому Україна так вже мала такий досвід.
І, ну, нинішня ситуація відрізняється тут інтенсивністю бойових дій та окупованими територіями. Для того, щоб парламент був повноцінний, мова йдеться про закриті партійні списки. Це у нас було в 2006 році, якщо не помиляюсь, вибори такі проходили. <clears throat> Ну, хто точніше знає, то можете мене поправити. Тому так, розмови є. Але тепер питання, а чи дійсно видно цей горизонт закінчення війни? Бажання Трампа зупинити її в будь-який спосіб справді може давати нам підґрунтя для роздумів про те, що щось може відбутися. Відбулося ж, наприклад, в секторі Гази, але вже Трамп сьогодні говорить про те, що якщо треба буде, ми відновимо бойові дії, і я дам команду, Ізраїль знову розпочне військову операцію і зітре Хамас просто в попіл, в порох. І це означає, що той мир, який нібито встановлений зараз у секторі Гази, він дуже крихкий, таким може бути мир і Росії з Україною, або припинення вогню, так скажу, воно може відновитися в будь-який момент. Тут питання гарантій. А їх може дати зараз лише одна країна в світі, і це не Сполучені Штати Америки, це не Європа. Такі гарантії може дати виключно Китай. Враховуючи те, що перемовини між Трампом та Сі відбуваються дуже складно, то ми можемо лише, знаєте, сподіватися на те, що зустріч їхня 31 жовтня у Південній Кореї щось нам дасть, якусь надію. Можливо, про це говорять депутати. Я, знову ж таки, мені складно коментувати, коли я не бачу на поверхні нічого того, що мені б засвідчувало, що справді ось там за місяць-два може закінчитися війна. У нас навіть переговорів немає. Так, Путін в певний момент може сказати: припиніть стріляти. Ми ж бачили це 9 травня, коли він нібито демонстрував свою готовність до зменшення бойових дій. Але що було? Припиняли, росіяни підтягували свої війська ближче до лінії фронту і так далі. Ексцеси зберігалися, обстріли тривали, ну, все було дуже хитким. Для чого це Путін робив? Щоб задовольнити амбіції Трампа. Ну хто сказав, що це не повториться? Зараз це може повторитися. Росіяни можуть війти в переговори, будуть обіцяти ось-ось уже закінчаться бойові дії і так далі. Але все залежить, ще раз наголошу, від того, яку політику стосовно цього буде провадити Піднебесна. Поки що їхніх якихось таких намірів щодо зменшення хоча б інтенсивності бойових дій, ну, немає. Росіяни б'ють по енергетиці, виносять її. Сьогодні офіційне повідомлення від ДТЕКу, що знищено газовидобуток на Полтавщині, повністю знищено. Тобто закликають громадян України економити газ. Ситуація складна з електроенергією. Поки не планують графіки відключення, але аварійні відключення кожного дня відбуваються. Система не витримує. І ніхто ж не гарантує, що обстріли не припиняться. Якщо, до прикладу, там припиняться хоча б обстріли по енергетиці, ну так, тоді про щось там можна десь говорити. Але знову повертаюся до Китаю. Друзі, без Китаю в цій історії навряд чи щось буде. Єдиний інструмент, який може зараз справді повпливати на рішення Путіна — це більші удари, масштабніші удари по НПЗ, якраз на тлі битви американців із росіянами за європейський газовий ринок і нафтовий ринок. Якщо це буде, то так. У нас, як ми бачимо, є чим, але масштаби потрібні більші, і вони дають результат, бо саме через позицію Штатів по газу в Європі і те, що ми виносимо нафтопереробку Росії, Путін побіг просити вибачення у Алієва. Йому вкрай треба зараз запихати свій газ, хоч як-небудь, в Європу. Саме тому він б'є по території України по газосховищах, щоб ми вимушені були купувати російський газ під маркою європейського або якийсь інший, ну тобто, щоб доля там залишалася, бо нам же треба буде брати там. Ми не купуватимемо, звісно, російський, але російський буде потрапляти на енергетичний ринок Європи. І це все дуже взаємопов'язано. Якщо будуть такі в нас можливості, більше буде далекобійної зброї, більше буде прилітати по НПЗ, більше проблем буде у Росії з економікою, ну, тоді можна очікувати, що Путін скаже: так, я готовий зупинитися на якийсь певний час. І тут навіть уже Китай не повпливає. Але чи готовий сьогодні зараз це зробити Захід? Я не бачу такої готовності.